Оскільки під час судового розгляду не доведено, що застосування більш м'якої міри запобіжного заходу неможливе для запобігання ризиків в кримінальному провадженні, враховуючи відомості про особу підозрюваного, беручи до уваги посилання сторони захисту на наявність у Храпачевського соціальних зв'язків, реєстрацію в місті Боярка Києво-Святошинського району Київської області з врахуванням віку підозрюваного та тяжкості кримінального правопорушення, у скоєнні якого він підозрюється, слідчий суддя приходить до висновку про необхідність відмови в задоволенні клопотання з одночасним застосуванням відносно Храпачевського більш м'якої міри запобіжного заходу. При цьому слідчий суддя вважає, що для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, покладених на нього Кримінально-процесуальним кодексом України, необхідно обрати відносно нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. З метою забезпечення дієвості даного кримінального провадження виникає необхідність одночасного покладання на підозрюваного Храпачевського, передбачених частиною 5 статті 194 Кримінально-процесуального кодексу України, обов'язків. Враховуючи наведене та керуючись статтями 111, 135, 176, 177, 178, 179, 184, 194, 196, 276, 279 Кримінально-процесуального кодексу України, слідчий суддя ухвалив: в задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України Храпачевському Ростиславу Павловичу відмовити. Застосувати щодо підозрюваного Храпачевського Ростислава Павловича 4 листопада 1991 року народження, уродженця міста Боярка Києво-Святошинського району Київської області, проживаючого за адресою місто Боярка Києво-Святошинського району Київської області, вулиця Зелена, 4, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Покласти на підозрюваного Храпачевського Ростислава Павловича наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора і суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований та проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд, залежно від стадії кримінального провадження, про зміну свого місця проживання, не відвідувати місця, в яких здійснюється реалізація алкогольних напоїв, докласти зусиль до пошуку роботи. Контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення, а підозрюваним в цей же строк з моменту вручення йому копії даної ухвали.
Суд розглянув клопотання прокуратури, яка наполягала на запобіжному заходу у виді цілодобового домашнього арешту. По-перше, суд визнав обґрунтованою підозру, яка була повідомлена водію БМВ за частиною 2 статті 342, а саме опір працівникові правоохоронного органу. Однак визначив і застосував щодо підозрюваного запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. На думку суду, саме такий запобіжний захід Достатні для того, щоб підозрюваний виконував свої процесуальні обов'язки. Рішення щодо можливого оскарження ухвали буде прийнято після ознайомлення з текстом документу, і ми повідомимо про це на сайті прокуратури.
Ростислава, а чи вважаєте ви себе винним у тому правопорушенні, яке
У смерті хлопця.
В смерті хлопця нет.
інкримінує?
В адміністративних порушеннях вважаю себе винним.
А опору працівнику правоохоронних органів?
Нет.
А чому?
Потому что, ну, не сопротивлялся.
Не было никакого опера, не было состава, и следствие еще двигается.
А чому ви 40 хвилин втікали від погоні?
Никто никуда не убегал.
А що було? Пане Ростиславе, що було?
А мы ж... Подождите, ну все, мы уже.
Все, спасибо. Всего доброго.